Всім привітик! Бачите, що я роблю? Це у мене сало. Було посоляне сало, лежало. І я взяла перець, паприку, бачите, лаврового листочка меленого, перчик, бачите, чеснику натерла. І ось так я його гарно зараз повтираю. І ось взяла сковородку, фольгу, включила духовку і поставлю запечу. Ось так гарно все. Тут у мене такі кусочки є м'ясні. Бачите, з м'яском. Так я гарно все перемішаю, повтираю. Так гарно пахне. Ось такий от кусок м'яса. Такий як бастурма. Ммм, чесночком пахне. Ну, зараз загорну, поставлю у духовку і хай печеться. Буде смакота. Ось такі кусочки будуть. Якраз тако накрила. Ой, трошки прорвала, нічого страшного. Зараз ще <clears throat> візьму. Отак накрию. А потім я його зніму і так ще пропечеться зверху. Ну, так зробила. Все, духовку. Сало запікається. Борщ я зварила. І буде борщик із запеченим салом. Така смакота буде у нас сьогодні. Сонечка, запекла я вже сало, ось такі кусочки, собі взяв одного, де й з'їв, які більшенькі порізав. От воно таке ще, бачите, ще шипить. Я тільки його виймала. Ну, буде така смакота, думаю, хлопці будуть їсти.
Звісно, будуть. З борщиком буде смачно. Все, сонечко. Єсті я наварила, борщу, сало запекла. Тепер пойду куплю хліба, собі куплю житні, а їм куплю такий білий бердичівський, бо вони люблять їсти. І побачу ще щось. Сметанка в мене є, я купляла. Може, майонез в дівоці. Коротше, сонечко, я буду йти, бо мені жарко. А потім уже десь будемо потрошку зустрічатися. Так що, мої дорогесенькі, я вас всіх вітаю з наступаючим новим роком. Нехай нам новий рік принесе, хочеться одного – мир да перемогу. Щоб всі жили в спокої, щоб це все горе минулося. Але не повернуть уже того, що було, і не повернуть тих, кого вже з нами немає. Оце біда, це страшна біда і велике горе. Так що нехай Господь Бог укріпляє, зберігає, допомагає, дає силу, терпіння це все пережить. Так що всім здоров'я міцного, всього-всього самого найкращого, чого бажаю собі, того бажаю і вам. Щоб був лад, мир, злагода, любов, повага, порозуміння, щоб все було якнайкраще. І, і треба прощати одне одному. Не треба носа і голову під небо, тому що зараз життя коротке і не треба зловати, робити зло і мстить. До побачення і до зустрічі. Я вас обожнюю всіх, люблю, ціную, поважаю. Кому не тяжко, ставте мені вподобаєчки, підписуйтесь на канал, тому що гуртом то ми є сила. Все буде добре. Розказуйте мені, пишіть, діліться мені всім, що у вас там. Запитуйте мене, буду вам відповідати. До побачення.